От я не знаю, що це ця скульптура означає, але в моїй уяві вона дуже схожа на розбитий війною Маріуполь і інші українські міста, які постраждали від війни, зв'язаної російськими окупантами, владоможцями. Ніби як обгорілі остови багатоповерхівок. Так, ну попереду сидять там люди, не буду я перед ними ходити. Попереду екскурсійний теплоход, за ним ще один. Дочекаємося, поки вони приїдуть, подивимося. Париж, Сена. Осінь дві тисячі другого року. Тихе, спокійне, мирне місто, на відміну від України. Нас вітають. Позаду ще корабль. Ну, їх буде ще багато, не будемо їх всі переждати.